Лукашенко вийшов із новими зверненнями і заявами, куди вирішив додати перцю. Розповів про якісь таємні контакти з українською владою та чому Зе Ес У ніколи не підуть на Білорусь. Почав розкривати якісь свої начебто засекречені домовленості. Головний комік Ес Ен Де завжди вмів здивувати. Ось і зараз сколихнув всіх, побіжно навіть пригрозивши Путіну. Чому він це зробив та як, побачите у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних та свіжих новин. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко раптово почав говорити про те, що він нібито підтримує зв'язки з владою України. Він заявив, що вступив у якісь переговори. Крім того, нещодавно він запевнив, що взагалі не хоче війни з Україною, зробить все для того, щоб мирно співіснувати. Підкреслив, що війна – це завжди катастрофа і в його плани не входить воювати.
Мы же не скрываем о том, что мы поддерживаем определенные контакты э, с украинскими властями, пусть они минимальны, но э, по тем каналам, которые помогают нам, россиянам, э, обменивать э, военнопленных, э, контакты поддерживать на гуманитарном уровне. Это нормальные контакты, мы здесь вместе работаем.
Цікаво, що такі слова він спромігся сказати прямо на одному із головних рашистських телеканалів кремлівському пропагандисту Павлу Зарубіну під час свого візиту до Ер Еф. Відповідаючи на запитання, що нібито в Україні хтось закликає здійснити наступ на територію Білорусі, то Лукашенко відповів: ну нехай спробують. Білоруський диктатор заявив, що це все в'якання на серйозних людей. І таким чином самопроголошений президент Білорусі натякнув на нещодавні заяви кількох українських політиків про ймовірний наступ українських військ до Білорусі. Сам же Лукашенко зазначив, що, на його думку, серйозні люди, навіть український президент Володимир Зеленський, не думає про те, що треба зайти в Білорусь. Це буде дуже серйозним головним болем, який призведе до краху взагалі у військовому плані київської влади. Так сказав Лукашенко. І цим його заявам передували інші. Днями він відвідав агромістечко Парохонськ, де поспілкувався із місцевими жителями та журналістами. Видання «Белта» пише, що він говорив про необхідність припинення війни. Цитуємо Лукашенка. Ми ніколи не ініціювали жодного протистояння, в жодному разі нам це не треба. Що таке війна? Це катастрофа. Ви не хвилюйтеся, ми не збираємося воювати з українцями, і вони не хочуть з нами воювати, заявив він.
Варто зазначити, що попри гучні заяви Лукашенка, Білорусь вже давно бере участь у цій війні. Останнім часом навіть сама ж потерпає від воєнних дій. Зокрема, варто згадати, що майже щоразу під час масових атак рашистів по території України літальні апарати з вибухівкою залітають і на територію Білорусі. Президент Р Б нарешті наважився видати наказ про збиття рашистських Б П Л А, які несуть загрозу для його населення. Він дозволив співробітникам всіх воєнізованих організацій збивати безпілотні літальні апарати. Указ номер триста дев'яносто два, який він підписав днями, закріплює право на застосування спецзасобів і зброї не тільки щодо авіамоделей і дронів, а й проти безпілотних повітряних суден, а також транспортних засобів, суден, апаратів і комплексів, якими керують дистанційно. Тепер же збивати дрони можуть не тільки військовослужбовці та працівники органів внутрішніх справ, а й співробітники прокуратури, слідчого комітету, держкомітету, судових експертиз, органів фінансових розслідувань, комітету держконтролю, Держінспекції охорони тваринного і рослинного світу, органів і підрозділів із надзвичайних ситуацій, а також митники. Також напередодні підписання цього указу він заявив, що Білорусь просто не буде публічно повідомляти про заліт рашистських та українських безпілотників на свою територію. Розбиратися із сусідами Мінськ має намір на рівні фахівців, про що заявив самопроголошений президент на зустрічі з громадянами. Диктатор зазначив, що Україна і Р Ф виробляють мільйони безпілотників, які використовуються у війні, а керувати ними ще не вміють. Цитуємо. Тому часто ці безпілотники, які запускаються за Київ і далі в Західну Україну з боку Р Ф, проти них ще системи електронної боротьби працюють, збивають їх зі шляху, і вони то вліво, то вправо залітають, втрачають орієнтацію, каже Лукашенко. І за його словами, кілька таких випадків було з обох сторін, і коли в Мінську жорстко критикували українців, у відповідь українська сторона нібито дорікнула Мінську, мовляв, чому той не критикує Москву за аналогічні події з рашистськими дронами. Добре, тоді Соломонове рішення, ми в засобах масової інформації не будемо ні одну сторону критикувати, ні іншу. І обурюватися не будемо, а будемо розбиратися на рівні фахівців, заявив Лукашенко. Водночас він запевнив, що білоруська П П О збиває багато безпілотників, не розбираючись, українські вони чи російські. Крім того, нещодавно Олександр Лукашенко зробив іще одну досить неочікувану заяву і сказав, що нібито Білорусь готова допомогти в післявоєнному відновленні України. Як пише Белта, Лукашенко знову почав розповідати, що Київ контролюється Сполученими Штатами Америки, а українська влада їде до Вашингтона, а не в Мінськ і Москву, щоб домовитися. Він запевняє, що американці не допомагатимуть українцям. Ось що він сказав. Ніхто їх відновлювати не буде. Влада зміниться, скажуть: Володя, ти хто такий? Тому керівництву України треба взяти голову в руки і зрозуміти, що їм насамперед треба буде відновлювати країну за допомогою близьких їм людей, насамперед білорусів. Ну і також Лукашенко заявив, що Польща нібито хоче прихопити Західну Білорусь і Західну Україну, щоб там панувати. Для нас це неприйнятно, якщо тільки поляки влізуть в Україну і спробують Захід відтяпати, ми будемо українців підтримувати, тому що ми розуміємо, що наступними будемо ми, додав він. Варто нагадати, що на початку повномасштабної війни Білорусь стала справжнім плацдармом для російської загарбницької армії. Саме з її території окупанти заходили на територію України. Також Путін і Лукашенко оголошували про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Крім цього, там проходять навчання солдат армії Арафії. А днями Лукашенко відвідує Путлера в Москві. Білоруський очільник прибув до Москви для участі в саміті Ес ен де та продовжує своє перебування в рашистській столиці для окремих переговорів із Путлером. Під час цього перебування в Р Ф рашистський диктатор нагородив самопроголошеного президента Білорусі найвищою державною нагородою Р Ф – орденом святого апостола Андрія Первозванного. Путляр запевнив про виняткові заслуги Лукашенка. Він заявив, що орденом святого апостола Андрія Первозваного згідно із статутом нагороджують видатних рашистських державних діячів та іноземних лідерів за виняткові заслуги в зміцненні відносин з Р Ф. Тим часом намагається налагодити Лукашенко відносини з іншими країнами, які готові йти на так звану дружбу із такими країнами, як Білорусь та Ерефія. Напередодні він запросив до Білорусі главу африканської держави. Білорусь та Ефіопію давно пов'язують зазвичай дружні відносини. Так написав у привітанні Олександр Лукашенко, яке він направив обраному президенту Ефіопії. Лукашенко висловив упевненість, що багаторічний дипломатичний досвід нового президента Ефіопії сприятиме збільшенню конструктивної ролі цієї країни в африканському регіоні. Він також запросив Тає Ацке Селасія відвідати Білорусь з візитом та обговорити актуальні теми, узгодити шляхи поглиблення двосторонньої взаємодії. Крім того, у привітанні йдеться про те, що цього року відзначається тридцять років від дня встановлення білорусько-ефіопських дипломатичних відносин. Олександр Лукашенко також зазначив, що Мінськ зацікавлений в тому, щоб Ефіопія продовжила підтримувати Білорусь щодо приєднання до БРІКС. А ми нагадаємо, Білорусь перебуває під жорсткими санкціями Заходу з дві тисячі двадцятого року. У зв'язку з цим Мінськ намагається посилити співпрацю з країнами Азії, Африки та Латинської Америки. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. До зустрічі! Слава Україні!